Сьогодні ми знаходимося біля Жовківського народного дому, будинку культури, і хочемо вас познайомити з гарною пані. Доброго здоров'я!
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Ковальська Галина, жителька міста Жовкви.
Розкажіть е, про себе, чому ви займаєтеся творчістю і чому ми зараз тут знаходимося.
Ну, моє кредо в житті вишиванка і все, що я зараз роблю. У мене магазин вишиванок і е, на нинішній день я зробила три рекорди е, про вишиванку.
Ну йдемте, показуйте, бо я вже одним оком бачив, але ж хотіли показати, де це місце, тому ми і сюди прямуємо.
Так, перед нами двісті п'ятдесят кульок. двісті п'ятдесят кульок вишитих і зроблених моїми руками, які вони були на ялинці в місті Жовкви.
Можна ближче до них підійти?
Так, так, так.
Ви зараз розповісте суть вашого рекорду, щоб глядачі зрозуміли.
Можете фотографуйте, навіть не треба нічого говорити.
Так, власноруч виготовлено сто п'ятдесят ялинкових патріотичних прикрас, зроблених з ручної старовинної та сучасної вишивки, що прикрашені декоративними квітами. Зрозуміло. Місце встановлення рекорду, місто Жовква, двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого.
А я маю саму вишити. Я буду робити на другий рік.
Ось.
Вишити. Буду мати більшу писанку, ще більшу. Я вже замовила, я вже роблю. На вишивку п'ятнадцять тисяч.
Ось ми бачимо різні кульки.
Оплату половину.
Зараз ми е, знаємо їхні особливості.
Да. А має півтора метра, а там друга буде метр вісімдесят. То буде хлопчик, то дівчинка, хлопчик, буде мати герб і описанку. Ось герб жовтий.
Пані, йдіть сюди. Будете мені розповідати за особливості вашої ідеї, що вас надихнуло. Наприклад, давайте розповімо спочатку.
Ну, перший рекорд – це сто п'ятдесят кульок, які висіли на ялинці.
Але вони, бачу, з різних е, якби мотиви вишивок з різних регіонів.
Різні, різні мотиви вишивок, різна вишивка.
І хто вам допомагав?
Тобто
Розкажіть про тих людей.
я, мені ніхто не допомагав, кульки я робила сама, тільки вишивку я е, купляла. Деяку, тут є сімдесят моїх вишивок, решта вишивки я купляла, мені вишивали, багато людей мені приносило вишивку, і я з них робила кульки.
Угу.
Минулого року
Скажіть, скільки часу вам йшло, наприклад, на одну кульку? Я розумію, що це творчий момент, який може в часі не визначатися, але...
це перша кулька. Взагалі-то перша кулька була пробна, зроблена зі старої вишивки.
Ой, але вони не б'ються, ні?
Ні, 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 вони не б'ються.
Я вже спереживався.
Вони витримують морози, вони миються.
Я вже аж в мене серце стало.
Ні, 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 вони ще й миються. Я їх всіх мила, реставровувала і так далі. Тому що на ялинці вони трошечки забруднилися, залазили голочки і так далі. Це була перша кулька, вона має номер один. сто п'ятдесят було зроблено на рекорд в минулому двадцять двадцять третьому році. А в двадцять четвертому році я ще сто кульок доробила. Тому що було трошки мало на ялинку і трошечки вони понистилися.
І де вони висіли того у вас, у Жовкві?
На ялинці, в місті, на вулиці, та, на площі, та, під відкритим.
А де? Під відкритим небом? І нічого їм не сталося?
Ні, як бачите.
Цілі, гарнюнькі.
Та, ну, правда, я їх трошечки помила, і вони стали біліші, то всі кульки помиті.
Їх можна навіть прати, я так зрозумів.
Їх тата, їх можна прати, бачите?
Скажіть мені ще якусь ще особливу...
Ну, кожна кулька має назву.
Е...
Оця кулька сто двадцять шість зроблена, то мене чоловік так достав, що той для його побратимів. Тому що в нього на Новий рік загинуло багато побратимів, і в честь тих побратимів він мене просив чорну кульку. Далі кулька в мене є, наприклад, гречка. Оця кулька називається гречка.
Угу.
Далі в мене є кулька, зараз я вам покажу з тої сторони, вишивки моїх дітей. Оцю вишивку я зараз вам покажу. Де вона є, моя вишивка? О, це є перша моя вишивка. сорок років тому я вишивала для дочки подушку. Ну, зараз воно не в моді, і я зробила кульки.
Чого не в моді?
Ну, вже подушки.
Мені подобається.
Оце, наприклад, патріотична кулька. Оце, бачите, зараз такі кольори.
Ви кожну кульку знаєте і плекаєте, і вона кожну...
Так, я знаю, це в мене новорічна кулька. Це перлина калина називається. Дуже гарні кульки виходять з жовтої тканини.
Ага.
Вони такі насичені.
Ага. А яка особлива назва ще в якоїсь кульки є, така оригінальна, яку би ви назвали? Ну, яку назвали, але...
Оце калина є, оце є серце, бачите? Я вишивала собі це серце на подушку.
Угу.
Е, далі, оце, ем, яка то в мене ще є? Е, це червоний мак називається оця кулька. Яку ще вам показати? Е, далі, Кульки, боже, кожна кулька має назву, але я вже їх позабувала. Е, дивіться, оці кульки, що ви бачите, бачите, вони спроєктовані зі старих вишивок, з кусків вишивки, бо кулька має дев'яносто сантиметрів, дев'яносто, тобто ні одна вишивка не має пропасти.
Угу. Навіть сорочків та старих галстуків, наприклад.
Я постаралася ввести кожну кульку, зробити таку, знаєте, ну, оригінальну.
Оригінально.
Та. Тобто ідея приходить вже під час оці рижі кульки. Я, я хотіла того року нові кульки, то в мене жінка лежача вишивала.
Ага.
Е, вона, е, от вона вибрала той колір, я кажу, боже, такий колір ядовитий, але кульки вийшли дуже гарні.
Так.
Бачите, така риженька, насичена, на ялинці вони дивляться безподобно. І оці кульки, бачите, теж е, вони такі, ну, стара вишивка.
Угу. Я ще з тої сторони познімав.
Так, далі в мене є кулька, ще тут ангелики тут твої, дивіться, бачите?
Ластівка бачу, кульки. Бачу. Угу.
Оце ангелик вишитий. І в мене ще кулька є, має назву ананас, тільки вона з тої сторони.
Ви мені скажіть, чи хтось не намагався вас купити ті кульки?
О, я продала дуже багато кульок.
Отже, ви є...
Дуже багато кульок продала. Оце ангел, бачите, кулька. Оце кулька зроблена з кусочків вишивки.
Угу.
Тобто оце соняшник, он називається, оце соняшником, оце військова кулька.
О, ця гарна дуже.
І тут є кулька, ялинка мала свій образ. Зараз я вам її знайду.
Угу.
Бо їх дуже стало багато. Де моя той? Є ромашка, бачите? Кулька, ромашка. А далі де моя кулька? Зараз він образ не з тої сторони там. Є, бачите, слава Зе Се У кулька. О. О, Зе Се У. Є герб наш. Тобто ми використовували.
Тобто, фактично, щоб надихнутися творчістю, е, треба подумати, і ідея є зробити кульки. І...
Ні, мене питала одна студентка у Львівському університеті, що вас надихнуло зробити ці кульки? Я їй казала, у мене така була сильна біль, що вона переросла в таку красу. Бо для мене війна то було стрес.
Розкажіть ще про ті писанки, що тут є.
Ні, тут во, ой, той ще одну кульку, яка є образом. Бачите, тут наші колеги герої є. Оце образ нашої е, ялинки. Образ, тобто кожна ялинка має своє лице. Оце в нас, як то кажуть, образ нашої ялинки. В кожній хаті висить образ.
Угу.
Так само в нас в ялинці має, наша ялинка має свій образ. Це жіночка вишивала п'ятдесят років тому е, ту вишивку і каже, вона мені не підходить, не подобається, а ми зробили з неї кульку.
Тобто ви оживили для...
Оживили, і вона стала, між іншим, прикрасою ялинки. От бачите, дорога додому, бачите, кулька.
Отже, щоб...
Дорога додому.
Угу.
Також вишита.
Чи багато вже вас купили тих кульок?
Багато, багато кульок.
І є бажаючі, що купляють, так?
Ми продаємо навіть літом, тільки я не встигаю робити, бо я роблю наступний рекорд і нема часу <laughs> робити. Так ми продаємо. Чоловік там зроби пару писанок, пару кульок, та здурів, кажу, літо буду робити. Та на зиму зроблю, кажу.
Розкажіть ще про ті писанки ще внизу.
Ну і писанки мої. Так, то мої писанки, так. То оці писанки всі, що я зробила на рекорд, їх є, крім цієї зеленої, то зробили наші павучки. Оце їх є п'ять, і тут є дев'ять. Десята писанка це, то вже третій рекорд, до того не йдіть. Третя писанка то є моя гордість. А тут є тисячу писанок. Тут є тисячу писанок.
Такі якби е, нашивки такі.
Ну, тобто вони всі, е, аплікація, то називається аплікаційним методом. Я е, не, не встигала сама вишити, я вишила е, за зиму двісті писанок і зробила конкурс між дітьми.
Угу.
І діти вишивали і двадцять писанок, і п'ятнадцять. Я їм зробила подарунки з магазину. Решта я вже доробляла сама. Навіть внизу, от тут внизу ви не повірите, двісті десять писанок вниз має.
То можна дивитися і захоплюватися цілий день.
Оце
Ви маєте що до роботи, правда?
так. Так що оце є третій рекорд. Це була найбільша писанка в світі, вишита ручною.
Може, ми ще заїдемо до ваш магазин, покажемо, як, чим ви ще займаєтесь, вишивки подивимося.
Та якщо схочете подивитися, а це третя кулька. Кулька називається вишита, має карту України. Ту фактично кульку я зробила за місяць, тому що мав приїхати пан Грубич знімати кіно, а в мене кулька пуста. Він каже, що не робиш? Я кажу, та не роблю, бо я не маю стимулу.
А кіно яке? А яке, кіно яке? Репо...
А знімав фільм про, про мене, про мої рекорди. І він каже, та роби ту кульку, вона така класна. І все, я і після нього, він був у мене двадцять сьомого листопада, і вже двадцять п'ятого грудня був наступний третій рекорд.
То вас, о, о, давайте підсумуємо. У вас три рекорди.
Три рекорди України.
І так. Е, п...
Перший кульки, другий писанки і третій куля. Та третя, ну, то, що я вам казала, що я планую, то буде куля відкриватися, як ракушка, ну, як цей, і в неї буде е, крутитися шопка.
Угу.
Ну, верте, ну, вертеп, тобто наш, то майбутнє, то я роблю її вже другий рік.
Я зрозумів. Отже, ви маєте такий куточок, який охороняється, тож треба, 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 тож мистецтво треба берегти.
Та хлопці охоронять, між іншим, молодці, молодці.
Ні, вони казали мені.
Як вас звати?
Олексій.
Дякую вам за роботу. Чи вам ви захоплюєтеся творчістю?
Ну а як тут ми тут?
Є ще де вечора е, піти, подивитися, надихнутися, правда? Заспокоює, якщо дивитися на вишивку.
Ні, якщо не красиво дивитися, красиві і думки появляються в голові, і не хочеться ні війни, ні нічого, правда?
Так, так.
Красиве породжує красиве.
У вас навіть е, торбинка гарна така вишита.
А, я? Та й в мене все вишито. Я все.
Ну то що, їдемо до вашого?
Чоловік подарував на шістдесят років, каже до мене так во, каже, їдеш, я їду в Ужгород, каже, Боже, тільки не купляй сумочки вишитої. Я кажу, що маєш мільйон сумочок, і то в мене шістдесят років приносить мені подарок. Я кажу, що ти мені купив? А він каже, подивись, я відкриваю, що ти мені купив? Кажу, я ж маю мільйон сумочок, будеш мати мільйон одну. <laughs> Каже, і подарував мені ту писанку. Так, подарував мені на шістдесят років цю писанку, так. Той куток у нас буде потім, я думаю, що тут буде вервичка. От, вервичка готується. Так що на, на День міста, на двадцять перше вересня, вже рішила наша влада, будемо робити світовий рекорд. Вже мені здали гроші люди, вже маю десь до сорок тисяч, бо світовий рекорд коштує сто п'ятдесят тисяч. Бо так він коштує двісті, а вже
Отже, отже, хто хоче підтримати вас, то може донатити на ваш рекорд.
може, тому що буде брати участь в тому рекорді, тому що вони всі будуть відзначені е, рекордом, і ну, наша міська рада буде поздоровляти тих учасників, що беруть і що допомагають, тому що я сама, е, ну, сама вервичка, витрат багато, тільки шістдесят вишивок на кулю, порахуйте, по чотириста гривень, то є двадцять чотири тисячі. Кожна кулька пінопластова на сьогодні коштує дев'яносто гривень. Ту, що я буде кулька. І плюс хрест, ну я вам навіть покажу. От.
Де воно має бути, покажіть загально. Чи то секрет?
Ні, то, то секрет, то, то є майбутній проект,
То вже секрет, то вже майбутній проект, символ вірою до Бога Отця. Отже, той секрет.
який вишивається мною, і ніхто мені тому не допомагає, бо я то не довіряю нікому.
Тобто, якщо люди захочуть вас підтримати, вони до вас можуть в магазин, який ми зараз поїдемо, прийти і вас задонатити.
Задонатити, та, і дати.
Все, їдемо, їдемо, бо я ще можу тут довго знімати.
Їду.
Все, дякуємо.
Хлопці, дуже вам дякую, до побачення. І дякую за одіялко. Бо то є одіялко моєї машини.
А ви скільки часу вже тут працюєте, дай Боже?
Його
З якого року працюєте?
з шостого,
З шостого, дев'яносто шостого.
дві тисячі шостого.
Ага.
дві тисячі шостого. Для чого я зробила ті рекорди?
Отже,
Не для того, щоб була слава ні про мене, ні про Жовкву, а для того, щоб хоч один москаль, подививши на те, що та жінка робить, подумав, оце вони роблять під час війни. Працюють, платять податки, вишивають і ще роблять рекорди. Що ж це за народ?
І нафіга ми туди йшли? Вони за кожний хрестик вишивці глотку перегризуть. Вони за кожний клапоть землі заб'ють. І тому до нас не треба йти. Нас треба боятися і поважати. І я для того то зробила, щоб... То є моя війна голкою. Розумієте? Моя війна, тому що я не можу піти на війну. Я не можу йти воювати. Але я можу вишивати, і от для того я то зробила.
Що їдемо ще до центру, якраз ще подивимося, як у вас на вулицях вже.
І тому багато людей дуже мене питають, на що ти зробила той рекорд? Для чого? Це коштує, розумієте? Я пояснюю, що це моя маленька війна. Розумієте? Війна за нашу Україну, за наше минуле, тому що вишивка то є наше минуле, то є, то є наша сила, то є наш генетичний код, який ми маємо кожен в крові. От для того я то зробила.
Я дуже здивований, захоплений вашими роботами. І я, як вона одна кулька впала, я ж спереживався, бо я...
Ні, ні, вони падають, ті кульки. Ви знаєте, що ми, я таки шістдесят років, я двадцять років не святкувала свій день народження. Вічно не було часу. Ну, і то на шістдесят років зібралися друзі, і ми святкували. І питає один мужчина, в неї дійсно шістдесят років? А вона каже, так, ну каже, то, що шістдесят років, я їй повірю. Ну як вона, баба, в шістдесят років три рекорди, каже, зробила? Розумієте, оце пацани тридцять років дивувалися. Каже, як вона в шістдесят років зробила три рекорди? Я сама від себе в шоці. Мій чоловік, ну перший рекорд він сприйняв так нормально. На другий, то він каже, на що ти то робиш? Я кажу, ну треба робити другий рекорд. А третій рекорд, то ту кульку мені подарували. Якийсь бізнесмен е, в Києві купив ту кульку, заплатив, і в неї не влізла в машину, і він так на новій почті лишив. І вони мені її переслали.
Назад.
Каже, ти щось зробиш? І я її так зробила. Ви бачили, яка вийшла куля? Там два шістдесят е, погонного метра вишивки.
Угу.
Там пішло суцільної вишивки три метри. Ну, там обрізається, підганяється, розумієте, щоб там все зійшлося. Ну, я вам скажу, що без якої сили зверху я би то не зробила, тому що я зараз роблю цю вишивку вервички, я не можу пити п'ятдесят грам, я, е, я не можу їсти м'ясо, я дуже хвора, тобто вона мене обезсилює, тому що то є свята річ. Я навіть не, ну, я вам кажу, я,
Тобто ви, як ви приступаєте до вишивки, до таких робіт, то ви, ви постите, ви постите.
та, в мене мусить бути сві-, та, в мене свічка має бути запалена, мене має, я не маю права дивитися кіна, ні нічого. Тобто отакі умови, тоді в мене вишивка вишивається, так, знаєте, гладко і швидко. Якщо я того не роблю, в мене вишивка рветься, нитка, голки падають, і я не можу вишивати. Тобто свята річ, і до неї треба підходити правильно. Ми мусимо до площі проїхати туди кругом. От.
Нема питань.
І тому ем, кажу вам, що я ем, І я хвора, я почала ту вишивку, ту вервичку робити.
Що можете сказати від інших людей, фідбек, які бачать ваші роботи, що вони говорять?
Я
Е...
що треба наше українське підтримувати. Підтримувати для того, щоб воно не пропало, розвивалося, тому що це є, це є наша душа, це наш код. І я вам скажу, що з моєю ідеєю навіть комп'ютер не впорався, тому що він мені не зробив те, що я хотіла. Він мені зробив зовсім інакше, і я мусила рахувати всю схему і то все.
Тобто мотив він не міг
Прошу. Тобто з моєю ідеєю комп'ютер не справився. І я, як буде рекорд, я це покажу. Я покажу цей е, абсурд, що мені зробив комп'ютер, який мені не підходить, і скільки там помилок було багато. Тобто, та, та і графічних, і ортографічних.
графічних і зовсім.
І тому мені прийшлося на тканині все рахувати і так далі. Одну букву Х я малювала три дні. Вона мені не виходила, тому що алфавіт, я з трьох алфавітів робила оцей алфавіт, що я вишиваю, і взяла за основу вишивку, всередині калина і листочок. І чорна буква. Чорний і червоний колір я вибрала для того, тому що колись перша вишивка була чорним кольором і червоним. Старовинна вишивка, тисячу років тому. Оце наша площа, тут була наша ялинка, тут кульки висіли. Я вам, в принципі, фотографію дам зараз ялинки, добре?
Добре, ми її, можливо, якраз додамо її до...
Зимової. Добавити, як вона виглядала зимою, так, так.
Так, ми обміняємося зараз контактами. Отже, я задоволений. Ми зараз ще під'їжджаємо до вашого магазинчику.
Ой, то моя душа, то моя любов і то моє життя, мій магазин.
Подивимося. Я як зайшов туди той магазинчик, мені просто про вас сказали, що ви можете щось цікавеньке розказати, і отак, бачите, познайомилися.
Ну, життя зводить людей. Добре, ми приїхали.
Отже, ми підходимо до, до магазину Жовківчанка. Зараз ми зайдемо сюди, подивимося, що тут у нас є. І тут можна захоплюватися різними. Отже, ми потрапили в цікавий магазинчик. Як він називається?
Жовківчанка.
Що вас надихнуло відкрити такий магазин і в центрі міста Жовкви? І що прив'язувало вас? І чому у вас така продукція?
Національна, патріотична, і горщики є, і картини, і, і вишивки різних, як би сказати, регіонів. Ну, наприклад, ця вишивка з якого регіону?
Колоски. Ну, то є зараз сучасна вишивка.
То сучасна, так?
Колоски, зараз вони в моді, тому що кожен рік має свою специфіку. Магазин буде мати у двадцять шостому році тридцять років.
тридцять років.
тридцять років, та, мій бізнес.
Тобто ви вже з дев'яносто шостого року тут живете, працюєте, їздите, вертаєтеся знов.
Так, так.
І тобто розвиваєте, і всіх туристів тут приймаєте.
Так. Ну, так, не всіх, ну, але туристів ми раді, тому що хай бачать нашу Жовкву, маленьку, красиву, королівську. Ну, і в мене тут майже дві тисячі вишиванок на нинішній день. Багато вишиванок я вишиваю сама, але решта вишиванки я не встигаю вишивати.
Скажіть, покажіть щось таке ексклюзивне, що у вас і в тренді, і модно, і щоб, бо я розумію, що я тут все не покажу, хоча б якусь одну вишивку, яку, яка вам подобається, і...
Ну, зараз, зараз, яка вишивка зараз модна? Зараз модна вишивка біла тканина з чорним узором, тому що війна внесла свої корективи. Вишивка посумнішала.
Угу.
Яке життя, така й вишивка, але все рівно вона гарна.
Вона трошки подібна, вона подібна на сукальську трошки.
Вона сокальська вишивка. Тут є три елементи, ну, можна сказати, і квіти, і орнамент, та, вона сокальська, і тут є елементи різних, можна сказати, частин, тому що, бачите, тут ще йде геометрія.
Бо я бо... Угу.
От. Ну, я називаю, що вся Україна в одній вишиванці.
Тобто вона зараз така, як би сказати, на двадцять п'ятий рік.
Зараз в тренді вишиванка біла і чорною вишивкою. Діти беруть на випускний, діти беруть на день причастя.
Тобто водночас,
Посумнішала вишиванка. Якщо до війни йшов червоний колір, насичені кольори, то під час війни минулого року були, переважали зелені, сині кольори, а того року чорні.
ну як душа говорить, тобто душа говорить, що в траурі, та тяжко.
Ну, тобто тяжко на душі і так, ну і багато маємо вдів, які купляють вишиванки. І багато вдів, багато...
Що ще за продукцію? У вас, бачу, і мотанки є, і ляльки різні.
Так, мотанки – це діти, у нас є така школа, діти злагода, там діти мають з певними відхиленнями, але вони роблять мотанки і здають мій магазин, і я на тому не заробляю ні копійки, я всі їм гроші віддаю для того, щоб ті діти мали заохочення і працювали.
Дальше працювали.
Так, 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 тому що дітей треба підтримувати.
А що ви розповісте про, як це правильно сказати, за такі, якби, для дівчат вже, як це правильно, може?
Називаються гардани, силянки.
Гардани, во, во.
Це все ручна робота. Коли е, жіночка може одягнути звичайне плаття без вишивки, вона може використати елементи.
Просто як дівчата такі гардани вдягають,
Дівчатка вдягають от зараз оці от чокери.
то я, я думаю, мені дуже подобається.
Дуже...
Мені дуже подобається.
Та, ну, віночки то для тих дітей, що виступають в школі або беруть на весілля. Тут у нас такий вид віночків. Е, Далі пішов в моду вид футболки вишитої, тобто елемент повсякденного життя.
Ага.
Тобто вишиванка стає не тільки святковою, а й буденною.
Ей, буде не...
От я ходжу теж, е, футболка зручна.
Чи є замовлення у вас за кордону, чи замовляють?
Є, є, я, е, наприклад, висилаю їм. Тепер нова почта працює, я висилаю на замовлення. Є люди, наприклад, низенького росту, тоді треба вишиванку коротшу робити і стандартну. Е, розмір тільки ми вкорочуємо, тобто шию по замовленню клієнта ми шиємо.
Отже, йдемте ще на вулицю, ще заключне якесь слово, і будемо прощатися, бо мене чекають теж із іншого закладу. Ми приїхали, і я думаю, що дякую вам за це насичене інтерв'ю. Дякую Жовкві, дякую, що такі люди тримають це місто, розвивають культурно. І приходячи до вас, діти вчаться і беруть, втягують оцей патріотизм.
Я їм даю майстер-класи безплатно, хто приходить.
Тобто ви проводите...
Майстер-класи безплатно по кульках. Просто зараз в мене нема ні одної, бо ми всі продали.
Чи є у вас команда людей, які вам допомагають в деяких моментах?
Ну, є жіночка, наприклад, яка мені вишиває на замовлення, коли мені треба дуже швидко. Вона вишиває, я їй за то плачу. Є в мене дівчатка, е, є бісером вишивають і хрестиком, тому що я не встигаю. Але оцю вишивку я вишивала сама, бачите, на серці.
Угу.
От, е, вишивка, е, колись ми накривали телевізор такою вишивкою. А я її використала, щоб вона вдома не лежала в шафі.
Ага, було. Отже, завітайте в цей магазинчик в центрі Жовкви. Дякую за коментарі.